Прибирання ми почнемо із такої чудової місцини. От беремо мішок свій. Я до того вже заготував минулого разу тут кубки із сміттям. Прекрасне місце для відпочинку біля води. І будемо такі от збирати. Чудове місце. Буду сподіватися, що мої карасики із коропчуками перезимують і все в них буде добре. Можливо, таки хоч ця зима буде немалосніжною і води тут буде більше. В ідеалі би ці кущики, що знизу верболозу, підчистити, але вже буде як буде. Хтось тут активно відпочивав. Отже, пройшовши десь третю частину ставка, друзі, я вже можу сказати, що мішок отак. Дуже багато скляних бутилок, пляшок, пластик навіть у воді. І це я ще не перейшов на ту сторону, там ще дві моїх кубки, які я накладав із оцих пляшок. Раніше позбирав, але мішка не було. А тут я навіть ще не збирав і вже я маю такий от результат. Ну нічого, можливо ще колись, але багато листя вже поприкидало пляшки. Чи то осінь буде рання, чи то зрозуміло, що відбувається. Але тим не менше, бачите, що робиться. Можливо, хтось спитає, навіщо ти це робиш? Я сам іноді себе запитую, навіщо. Але, як то кажуть, коли роблять заповідники, то потрібно і за чистотою там слідкувати, правильно? А не тільки пиляти ліс, як он трошки далі. Рухаємось далі, в чисте майбутнє. Ну а з цієї сторони взагалі клондайк. Навіть щось налито.
Ось кропива. Слухав одного пасічника, казав, якщо в сироп додасте кропиву, будете приємно вражені. Можливо, і додамо. Так, ну це ще ця сторона, і там дві кубки залишились, але в мене мішок майже повен. По максимуму з цього місця забрав розбите скло. Залишилася ще невеличка купка пластику, пластикових пляшок. Дуже багато тут було накидано, звичайно. У мене залишилась вся, вся ця сторона. Мішок вже повний, якби ще один був, можливо б якраз оця вся приозерна територія була б підчищена. Але отам от в гущавині, куди не долізеш, там взагалі жах. Тобто кожен кидав в міру своїх фізичних особливостей і можливостей. Ну нічого, несемо до автомобіля. Ви розумієте, їду, дивлюсь, лежить одна пляшка. Думаю, ладно, так маячить, заберу. Я тільки виходиш з машини і от починається. Скло раз, пластик два, пластик три. От перехрестя, будто би нічого немає. Все, хтось постояв, щось пиляв, щось забирав. І все. І от тобі вже, вже пів машини. Ой, поки доїду до пасіки, не буде де й сідати. Кінець серпня і вулик активно відвідують оси. Тому льотки ми обов'язково скорочуємо. Отже, друзі, маємо сім кілограмів цукру. В А Т Б по двадцять дев'ять сімдесят акція кілограм. От заварив баночки, був, залив окропом. М-м, забув, як же ж вона. Е, полинь гірка. Полину і кропива. Нарізав кропиви, от получився такий чай. І це все діло ми заліємо водою і засипемо цукром. Отже, друзі, забрав трошки рамок.
У мене є як отакі от кормушки, в які я кладу глицю, голки із ялинки, тому що на тих плотиках топиться бджола. Забрав трішки рамок. І от зараз залью. Так от будемо загодовувати. Всім гарного дня!